Відповім, а то вже, знаєте, цілу зраду склеїли, і що він юрист, і що в нього бронь, як в танку, і так далі. Дійсно, у мене є відстрочка від мобілізації, це не бронь, я бронь собі не робив. Як можна знятися з обліку в одному місці і стати в іншому? Ну, все дуже просто. Ви маєте мати житло і де прописатися, і ви приїжджаєте і пишете заяву про те, що ви знімаєте з обліку для того, щоб стати там, де ви реально проживаєте або де працюєте. Я колись був прописаний тривалий час в Закарпатті і був приписаний до Хустського ТЦК. Тоді він інакше називався. Зараз, ну і давно я проживаю в Києві, я не прописаний в Закарпатті вже як рік. І ось зараз перереєстровуюсь і в понеділок піду в військкомат в Києві і буду ставати на облік як законослухняний громадянин. Ви скажете, ну, мені легше, бо в мене відстрочка від мобілізації. Знаєте, це така відстрочка, яка сьогодні є, а завтра її може не бути. Ось ви бачите, як з аспірантами. От є, а може не бути. Тут не в тому справа, а справа в тому, що це війна. І тут, знаєте, як в атаці, от одному прилетіло, а іншому ні. Ніхто ж із вас не знав, що деякі професії, вони дають відстрочку від мобілізації. Ну, наприклад, ви можете бути зараз, піти вчителем в школу, викладачем в університет, можете піти працювати на оборонний завод, ну і так далі. Можете піти в трамвайне депо, і на вас там бронь зроблять. Ну, але ж деякі люди обрали собі інші шляхи, інші професії. Тому ніхто не міг передбачити. І в кожного був свій шлях. Коли я був аспірантом і жив на 500 гривень, такі хлопці, як я, трошки старші, трошки менші, жили на 500 доларів. Ну, але я був аспірантом, ходив по бібліотеках, писав наукові роботи. Я обрав такий шлях. Я ж не ображався тоді, що хтось уже їздить на автомобілі і хтось уже купив собі квартиру, і хтось їздить по курортам, а я був в бібліотеці. Я не виправдовуюся, просто вам хочу пояснити, що ми не маємо звинувачувати одне одного. Це ж не так, що я вчора був умовно бізнесменом, а потім взяв і купив собі місце в університеті. Ні. Отак сталося і таке життя. Але від війни і від призову ніхто із нас не застрахований. Бережіть себе, я сподіваюся, що ви з чемністю і толерантністю віднесетесь як мінімум до мене і до тих, хто поряд з вами. Це біда одна на всіх.
Я сьогодні в Закарпатті, це Хуст. Передаю вітання тим, хто знає ці місця. Ті, хто, можливо, тут був, от за моєю спиною там, можливо, вам видно, он Хустський замок. Хто туди піднімався. Був я в ТЦК, знімався з обліку, колись я був тут прописаний. Буду ставитись на облік в Київському, одному з київських районів. Це правильно, як законослухняний громадянин. Бачив багато людей, які заходять в ТЦК, які виходять з ТЦК, хто з повістками, хто з справами. Дуже багато жінок, жінок із чорними пов'язками. Це Закарпаття і багато загиблих в цьому регіоні. Незважаючи на те, що тут немає комендантської години, незважаючи на те, що тут рідко є тривоги, тим не менш жінок з чорними хустками дуже-дуже багато. Тому не діліть війну, хто більше, а хто менше на цій війні постраждав. Дуже дякую працівникам ТЦК, злагоджена робота, чемні, вічливі люди, люди, які розуміють, що у них така тяжка-тяжка робота. Тяжка робота брати людей на війну, знаючи, що частина з них не повернеться додому. Будьте вічливими, будьте чемними, ніхто з нас не обирав цей шлях, ніхто з нас не обирав цю війну. На жаль, за моєю спиною це 1941-1945 роки. Загинув, загинув, загинув. 44-й, 44-й, 44-й. Це ті, хто звільняли Закарпаття від нацизму. Шкода, що нині Україна знову переживає війну. Війну, де сотні, де тисячі, де десятки тисяч загинули, загинули, загинули. Бережіть себе.